За словами екс-заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України генерала Романенка, політичне керівництво України зробило величезну помилку, не прислухавшись до порад про перехід до стратегічної оборони в червні-липні минулого року, про що говорив головнокомандувач Залужний. На оцих ставках він не раз про це говорив, розпорошивши резерви в марних наступах на чотирьох напрямках, ми зробили ворогу величезну послугу. Саме цей крок розпорошення сил на е, наступи, на спроби наступів і призвів до перехоплення Російською Федерацією стратегічної ініціативи. І тепер уже Збройні сили України змушені у найважчих умовах тримати оборону під, під безперервним тиском ворога, говорить генерал Романенко. В загальних рисах це е, співпадає з багатьма іншими е, спостереженнями експертів, ну, співпадає з заявами і Валерія Федоровича Залужного. Але Романенко це е, зібрав, так би мовити, концентровано е, в п'ять коротких е, тез. Я би сказав, що це п'ята стратегічна помилка у війні, яка мені очевидна і яка стосується саме політичного, а не військового керівництва, каже Романенко стосовно не переходу до стратегічної оборони в червні-липні, ну, тобто майже рік тому. А от е, які інші е, великі помилки він називає? Неготовність до оборони Києва попри попередження Заходу, що призвело до подій в Гостомелі, трагічних, в Бучі, Ірпені, Бородянці. Е, відмова, друге, від оборони Півдня, що призвело до руйнації Каховської греблі та ядерної небезпеки з ЗАЕС. Третє. Відмова від знищення московитів, що відступали від Києва і які потім стали основою атак на Маріуполь. Далі. Відмова від знищення московитів, які відступали з правобережжя Херсонщини, що зробило можливим атаку на Бахмут. Ну, перебазувалися, врятувавшись від наших Зе Се У, яким просто не дали добити ворога. І п'яте, відмова переосмислити літню кампанію двадцять третього року. Ну, от, власне, Відмова від переходу до стратегічної оборони, що призвело до Авдіївки і прогинання всього фронту. Про причини можна дискутувати, але наслідки, на жаль, очевидні, пише генерал. Ну, на жаль, так. На жаль, очевидні, і дуже хотілося б, щоб нарешті висновки були зроблені. Ну, є слабка надія, начебто виділені величезні гроші на будівництво укріплень, врешті-решт. Але тепер будувати доводиться під градом ворожого вогню.